Будьмо уважні, сказав Господь іудеям, які до нього прийшли: «Я відходжу, і ви мене шукатимете, і в грісі ваших помрете. Куди я йду, ви не можете прийти». Юдеї казали: «Чи не вб'є він, бува, себе самого, коли каже: куди я йду, ви не можете прийти?» Далі додав: «Ви з долу, я з гори, ви з цього світу, я не з цього світу. Тому я сказав вам: помрете в гріхах ваших. Бо коли ви не увіруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах». Вони йому сказали: «Що ти? Хто ти?» Ісус відповів їм: «Я споконвічний, як уже казав вам. Багато бо маю про вас сказати і осудити. Та його, хто послав мене, виправданий, і я почув від нього, те у світі і говорю». Вони не збагнули, що він їм про Отця говорить. Тоді Ісус мовив до них: «Коли ви Сина Чоловічого піднесете вгору, тоді взнаєте, що я сущий, і що від себе нічого не чиню, але я навчив мене Отець мій говорю. Той, хто послав мене зо мною і не залишив мене самого, бо я завжди чиню те, що йому до вподоби». Коли він говорив так, численні увірували в нього. Слава Ісусу Христу! Цей фрагмент Святого Писання, який ми сьогодні прочитали, він якраз відбувається в Єрусалимі. І Ісус Христос в цьому фрагменті Святого Писання чи не один з єдиних, де Він конкретно і відверто говорить про себе. Коли з самого початку Він каже: «Я відходжу, і ви мене шукатимете, і в гріхах ваших помрете, ви з долу, і я з гори». Ісус Христос конкретно розділяє і дає зрозуміти, що є велика різниця між духовним та тілесним. І те, що Ісус Христос говорив, це було цілком зрозуміло для євреїв, тому що в Талмуді не один раз є розділення з цього світу, тобто матеріального земного, і вічне, Олам Хаба. Тому, коли Христос каже, той, хто народився і живе в земному світі, він думає по-земному, мислить по-земному. Але той, хто приходить від духовного світу, він бачить цей світ, знає, про нього говорить і тому відкриває ті таємниці. Конкретно про них зато і говорить: помрете у гріхах ваших. Він нагадує конкретний контекст, який прекрасно вони зрозуміли – гріх. Тобто гріх – це коли є порушення закону. І вони цей закон порушували, тим самим це є віддаленість від божественної присутності. Тобто вони залишаються далекі від духовного життя.
Прекрасно вони це зрозуміли, що Він їм говорить про духовний світ, проте не зрозуміли того, що Він каже, Він повертається у цей світ. Вони ж почали мислити цілком по тілесному, тому й кажуть, чи не вб'є він, бува, себе самого? Це фактично класична реакція євреїв. Тому Христос їм і відповідає їхньою міркою – помрете у гріхах ваших. Тобто, якщо не зміните своє серце і не почнете мислити духовними категоріями, але залишитеся далі такими, якими є, загинете у своїх гріхах, тому що вони не хотіли прийняти і увірувати в Ісуса Христа. Вони конкретно ставлять йому питання: хто ти? Ісус конкретно їм відповідає. Тобто Він відповідає єврейською мовою «Ані хе коем». Тобто це є найближче, можна сказати так, слово, яке відповідає імені Ягве, Я є. Тобто Гоон, можна по-іншому сказати. Тобто Христос конкретно їм говорить, що Він є той, котрий приходить від Бога і який з Богом постійно перебуває в дуже тісних відносинах. Так міг казати тільки або пророк в Старому Завіті, або безпосередньо Месія, про якого вони стверджували і говорили. Тобто, що він постійно перебуває в присутності Бога, якого має в собі. Проте євреї навіть це звернення, яке Ісус їм Христос сказав конкретно, сповіщаючи Божу присутність у собі, і про це, до речі, можна прочитати в Старому Завіті, в Ісуса, в Єремії, в першій главі. Проте вони навіть конкретне звернення не зрозуміли, про яке Він говорив. Тому Ісус Христос починає говорити вже по-іншому, про Сина Чоловічого, який буде піднесений вгору. Євреї прекрасно зрозуміли, піднесений вгору – це бути розіп'ятим на хресті. Тоді взнаєте, що я сущий і що від себе не чиню, але як навчав Отець мій, я говорю. Це було чисто пророчі слова Ісуса Христа. Так могли сказати тільки в старозавітні найбільші пророки, які мали велику і відчували присутність Божу. Проте Ісус Христос говорить конкретно, що я сущий.
Він відкритим текстом до них звертається і говорить, що Він є Господь, що Він є Син чоловічий, тобто титул з пророка Даниїла, якого вони прекрасно розуміли, даючи їм зрозуміти, що Він є той Месія, якого вони стільки очікують. Але навіть на таке звернення книжники і фарисеї залишилися глухими, сліпими і не почули Ісуса Христа. Але ті люди, які справді були відкриті на Господа, каже Писання, коли Він говорив так, численні увірували в Нього. Оце є той приклад, коли людина закриває своє серце. І навіть коли перед нею є щось явне, вона це прийняти не хоче. І маємо той приклад, коли людина є відкрита. Коли він говорив, так численні увірували. Вони тоді цю істину бачать і приймають. Тому ті слова, які є, що відповідно не розкаяння аж до смерті. Це є досить важкий гріх. І це якраз свідчить про книжників і фарисеїв. Не хотіли сприйняти. Свідомо і добровільно закрили своє серце. Тому добровільно і свідомо вибрали власну погибель. Тому що Христос конкретно каже: помрете в гріхах ваших, коли не увіруєте, що я є сущий. І вони так зробили. Тому сьогоднішнє Євангеліє конкретно розділяє всіх людей на, можна сказати, на такі дві категорії. Це ті, які свідомо відкидають Бога, свідомо закривають своє серце, і ті люди, які відкривають своє серце. Одні отримують спасіння, інші його втрачають. Тому бачимо, як людське серце може бути закам'яніле. Навіть коли Господь до нього явно, свідомо стукає і промовляє, воно все рівно залишається кам'яним.